Девід Гопстер, п'ятнадцятирічний учень старшої школи, щойно залишився вдома сам на вихідні, поки його батьки вирушають за місто. Спочатку все здавалося нормальним. Він і гадки не мав, як швидко все
Погіршиться.
вісімнадцяте жовтня. Привіт! Мене звати Девід Хопстер. Мені двадцять років зараз. Але я хочу вам розказати про події, які сталися тоді, коли мені було п'ятнадцять. Ви знаєте, такий тип батьків, які довіряють вам трошки забагато. Їх не було в місті. Нічого нового. Вони роблять... Вони робили це часто раніше. Казалось, що це буде вчити мене незалежності. Це мала бути ще одна тиха ніч. Снеки, трохи ігор, можливо, фільм, якщо до того часу я не засну. Але ця ніч... Ніч не була така, як інші. Щось сталося. Щось, що я не можу досі пояснити. Все починалося нормально. І закінчилося, коли мені довелося бігти за моє життя. Добре здрімнув. Давно я так не спав в своєму житті. Як я здогадуюсь, мабуть, я вдома сам. Моя мама повинна залишити мені нотатку десь поряд. Привіт, любий. Я не будила тебе, щоб привітатися. Тому що ти спав. Коли ти прочитаєшся, набери мене. Супер. Мені потрібно зателефонувати мамі. А де телефон? Угу. Думаю, мій телефон на горі, в моїй кімнаті, як зазвичай. До речі, хочеться вийти на вулицю, але поки нас туди не пускають. Так, моя кімната, моя кімната тут? Ні, це, мабуть. Тут якась записка, яка не береться. Це, я думаю, батьківська кімната. Так, це батьківська. Ага, ось моя. Да, все розкидане. Так.
Hello, honey. Are you awake now?
Привіт, любий. Ти, ти вже проснувся? Так, мамо, тільки що.
Great. We arrived with your father a little while ago.
Чудово. Ми прибули з, па- з батьком нещодавно.
It's beautiful here.
Тут так красиво. Так, я би хотів прийти, але я спав.
I've left a list of things that need to be done by tonight, on the bed in my room.
Я залишила лист справ, які тобі потрібно зробити до ночі. І чи повинен я їх робити сьогодні? Це не може почекати? Ех.
Take care. I love you very much.
Будь обережний, я тебе дуже люблю.
If you need anything, call me immediately.
Якщо тобі щось потрібно, дзвони мені.
Or ask Carla for help.
Або запитай, або попроси Карлу про допомогу. Я люблю тебе також. Зачекай, хто така Карла? Ясно. Хто така Карла? В будь-якому випадку мені потрібно знайти список справ. До речі, тут і горище таке, я вам скажу. Непогане. Нам мені здавалося, це якийсь порваний диван. Так. Це горище зразу мені нагадує сам удома. Коли він спав там. Так. Приготувати обід, прибрати кімнату, не лягти, спати пізно. Ну, я думаю, йому під силу це. Так, давайте приготуємо щось поїсти. Так, що тут у нас? А, риба. Так, риба, томати і чесник. Томат, ляпс, чесник, ляпс. І куди? Так, його потрібно приготувати. О, супер. Воно буде готове за хвилину. Так, мені хотілося б вийти з дому. Ну, тут якесь робоче місце. Так, тут туалет. Пахне чудово, я не можу дочекатися, щоб вже спробувати. Так. Ні, ну прям не всі підлітки тащаться від риби. Так, хтось проїжджає. Угу.
Нарешті. Так, де він буде їсти за столом? Та що він ходить по столу? Я люблю дивитись телевізор, поки я їм. Добре, який телевізор це? Так, що показують? Рибки плавають. Ну, непогано. Можна було б щось поцікавіше. Вау, ця їжа була чудовою. А як виключити цей телевізор, бо він... Я краще залишу посуд в раковині. Так, що далі в нас? Так, що мені потрібно ще зробити в листі? Прибрати кімнату. Це найбільш дратуюча річ, яку я... Так, хтось подзвонив. Це хто? Привіт, Девід. Я Карла. Доброго вечора. Я твоя сусідка. Я живу справа через вулицю. Через дорогу. Я ніколи не бачив вас перед цим. Так, я переїхала два тижні тому. Твоя мама сказала, якщо тобі щось потрібно, просто дай мені знати. Дуже дякую вам. Угу, це, напевно, та Карла, яку згадувала мама по телефону. А чого я не можу виходити? В будь-якому випадку, я змучений, мені потрібно подрімати годинку, а потім я приберу свою кімнату. Так. Ну, як, як будь-хто любить відкладувати справу. Ну, вже шоста п'ятнадцять. Нормально подрімав. На, так він прямо тут дрімав, чи це вже? Угу. Як стати? Іноді дійсно бути, круто бути просто собою. Ну, морозиво собі сидить. Топче. Ну, таке велике воно порівняно з кріслом. Пташки співають. Що ж ви хотіти в своїх п'ятнадцять?
Ну, до речі, ще спокійний підліток, так би зразу якусь, не знаю, там вечірку влаштував, покликав купу друзів. Це просто собі морозиво. Що далі? Так. Пу-пу-пу-пу-пу. О, я налякала тебе? Боже, я навіть тебе не помітив. Вибач за це. Просто твоя мама не відповідає по телефону, тому я прийшла перевірити, чи все в тебе добре. Я дійсно не знаю. Зрозуміло. Зачекай, ти був біля мого будинку раніше? Ні, я спав, я тільки прокинувся. Хм. Я просто впевнена, що я чула чийсь свист справа від мого будинку зовні. Я навіть не знаю, як свистіти. Ну, ти, ймовірно, правий. В будь-якому випадку мені потрібно йти. Якщо тобі щось потрібно, я буду навпроти. Добре, побачимось. Тобто ти просто прийшла, налякала і пішла. Ну, мама знала, яку подружку попросити. Так, погнала в кімнату. Угу. Мене мучить спрага, мені потрібно на кухні взяти щось попити. Так, в холодильнику є. А, він, він прям з-під крана. Ну тут так не озвучиш. Так, схоже, що мені потрібно прибрати свою кімнату. Ну, давай, погнали. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Що ти там стоїш? Ану, швидко, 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 швидко. А я не можу вийти. А от він де? Стоп. А як ти пропав? А далі я не можу йти. Так, значить тут дійсно хтось є. Давайте краще закриємо двері. І відволічемося. Ну, перевіримо, чи його точно немає. О, тут ще є вікно. Так, прибрати в кімнаті. Раз, два, три, чотири.
Так. І ще щось не так. Так, готово. Так, час піднятись на горище і пограти трохи ігор на телевізорі. Гра якась дуже прям мутна. Так, я взяв якісь ключі. Ага, мені треба три ключа. Але воно все пливе. Ага. Воно очі болять від того. Здається, тут щось лежить. Так, у нас є два ключі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ага, щоб сюди зайти, треба ще один. Так, погнали. Що ми навіть пройдемо гру в грі. Так, ах. Все, більше ми грати не будемо. Потрібно перевірити холодильник, глянути, можливо, є щось перекусити. Хух. Так, що в нас тут? Знов риба. Немає нічого поїсти. Мені потрібно в супермаркет купити щось перекусити. А, нам. Я думав, буде так, як First of Atom, ми хоча б на якомусь велику поїдемо туди. Ну, але ні. Це часом не ти будеш до нас пробиратись. Ну, в нього походочка така прям стій. <laughs> Просто занесло його. Ш. Угу. Ми зараз візьмемо корзинку. Банкомат не працює.
Саме тому я надаю перевагу готівці. Але я не маю грошей, щоб купити собі їсти. До речі, а може ми йому допоможемо, і може він допоможе нам, якщо буде треба. Ну, я можу дати тобі трохи грошей. Справді? Ти зробиш це для мене? Абсолютно. Вау, чувак! Це прекрасно. Дякую тобі дуже. Будь ласка. Ну, ачівку получили. Good karma. Так, ти що? Чи міг би ти не турбувати мене? Я трохи зайнятий. Добре, розслабся. Чо ти починаєш? Але ж хочеться ще тебе подьоргати. Ага, все. Так, кола, кетчуп, сендвіч, чіпси, апельсиновий сік і арахісове масло. Давайте шукати кетчуп. Кола є. Добре, а чіпси які якісь конкретно треба взяти, чи що? Ну, чіпси ніякі з цих не беруться, до речі. А, може прямо по списку треба, по порядку купляти, да. Кетчуп. Сендвіч. Сендвічі, напевно, десь в холодильнику. Чи ні? Угу. Це все каші. Печиво. А може сендвіч взагалі на касі? М-м. Так, де взяти сендвіч? Томати, молоко, чіпси. Ну, на цій поли, ну, на цьому стелажі в цілому, в принципі, немає. Тут. Тут теж. І тут немає. А, от воно. Так, сендвіч є, чіпси. А, можна будь-які. Давайте. Це Origin, це. Ну, сирні, напевно. Так, апельсиновий сік. Угу. Хм. Ось сік і арахісове масло. Угу.
Щось тут в магазині такий собі вибір. Тут прям дуже багато томатів. Ну, а це мітболи. Так, тепер ми не можемо знайти арахісове масло. Є. Все, можна на касу. Так, в мене є все, що потрібно, тому рухаємося на касу. Привіт! Ви знайшли все, що потрібно? Так, дякую. Добре. Все добре у вас? Це все на сьогодні? Так, це все. Чудово, з вас сімнадцять шістдесят. Прекрасно. Дякую. Гарного вам дня. Вам також. Так, ну що, ми повертаємося додому. Пі-пі-пі-пі. По дорозі додому я відчував щось дивне. Було наче так, хтось дивився на мене. Я відчував, наче хтось стежить за мною. Але я думав, що це було тільки в моїй голові. Я почувався безпечніше, коли я дістався додому. Хм. Ну, може, дійсно цей з супермаркету, той мужичок, який на такому увереному до машини йшов. Так, мені краще покласти продукти в холодильник. Добре, а їсти ми будемо? Так. Я почуваюся сонним, але перед тим, як піти спати, мені потрібно закрити вхідні двері. Добре, а стоп, а поїсти? Ну я хочу поїсти. Ти ж хотів їсти. Що ти прогулявся і перехотів? Добре, йдемо. Спочатку ми перевіримо. Ну, немає нікого. Що з очима? Бу! Я налякав тебе. Я бажав побачити твоє лице. Що за чорт? Відколи ти вдома сам, я думав, це було б весело зіграти такий маленький пранк. Мені дійсно не смішно, але окей. Ми збираємося щось робити сьогодні? Пішли погуляємо. Я би хотів, але я не можу. Я зрозумів. Можливо, я зайду пізніше і приєднаюсь до тебе.
Супер! Тільки більше не лякай мене знову. Давайте двері, двері, двері. Ісусе, він мене дуже сильно налякав. Так, мені потрібно щось знайти, щоб закрити скло на дверях. Добре. Мої батьки мають штору в кладовці. Добре, а де ця кладовочка у нас? Тут? Чи що? Ні, ну це гардероб. А до речі, ми ще вниз не спускалися, може тут є. Так, не тут, і не там. І не тут. Тут є ще якісь двері донизу кудись? Хм. Ні, немає. Ну тут туалет, тут ні. В шафах немає. На вулицю ми не йдемо. Десь на горі, напевно. А може тут? Може це? Ні. Ну тут купа хламу на горищі. Ні. Хм. Хух, є. Так, знайшли. Ну що ж, йдемо закривати. Що, все? Чудово, зараз мені потрібно поспати. Так. А де він буде сп... Хто може дзвонити в такій годині? Може, це цей друг? Я клянуся, це знову Джейк. Так, в мене починаються мурашки хоч. Стоп. Це дуже схоже на цього чувака з заправки. Фу-фу-фу-фу-фу. Ну, давайте поговоримо. Доброго вечора. Вибачте, що хвилюю вас в такій годині. Я ваш сусід. Привіт, сер. Е, твої батьки вдома? Тут?
Хм-хм-хм. Е, так, вони тут. Будем. Чи можу я зайти? Ззовні холодно. Е, вибачте, але це неможливо. Мені потрібно попасти всередину. Зараз. Я сказав ні, мої батьки не дозволяють мені. Я не думаю, що хтось прийде. Що ти сказав? Все. Мені потрібно заховатися під ліжком своїх батьків. Мені потрібно вибігти через вхідні двері. Фух. Слава Богу, я зміг втекти вчасно. Карла вже подзвонила в поліцію після того, як почула крики. І вони впіймали грабіжника. Він ховався в моїй кімнаті. Я навіть не хочу думати, що могло би трапитись, якщо би я не втік.